Автономно.
Розпочинаємо творчий конкурс спеціальність музичне мистецтво у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, 16 липня, третій день. Шестопал Аліна.
Добрий день.
Угу. Вище, вище.
Вище.
Вище на екран паспорта.
Нагонюк Аліна Сергіївна. А тут чомусь не Шестопал.
Яке?
Шестопал. Ну, тут я Шестопал, взагалі я Нагонюк.
То Шестопал — це ваша...
Просто диплом на Шестопал.
То прізвище ваше як?
Нагонюк.
Реєстрували в базі, заявку подавали як Нагонюк.
Взагалі як Нагонюк, але чомусь підтягнули документи усі на Шестопал.
Це Нагонюк ваш По чоловіку.
По чоловіку. Угу.
Вам треба буде, Олена Петрівна, перепрошую, треба підійти буде в приймальну комісію внизу до операторів, можливо, 102-й, з документами, щоб вам змінили прізвище.
З свідоцтвом про шлюб.
Так.
І все це з'ясувати офіційно.
Угу.
Будь ласка.
Добре. Обробка, сучасна обробка української народної пісні «Ой, ходить сон» та з репертуару Злати Огнєвіч «За лісами горами». Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло Питається сон дрімоти, де ми будем ночувати, а де хата теплесенька, а дитина малесенька, ой, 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 а в нас хата теплесенька, а дитина малесенька, ходи до нас ночувати. І дитину колихати. Ой, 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 да.
Можна підключатися, так? Як називається? Підкажіть, будь ласка.
Defender. Defender G28.
Connection successful.
Є.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная на небі долю Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за морами, о, батькову пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа летить, відкрива нові світи і заграє барвами рідна земля.
Дякую.
І чи кохання, будь ласка, кімната.
Що?
Будь кімната.
А, так.
Disconnect.
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт. Станьте перед екраном і покажіть паспорт на екран ближче. Піднесіть.
Де мені ставати? Посередині?
До району, будь ласка.
Спершу з акапельною, так? Чи до колонки підключитися і спочатку супровідом?
Ну, це ви вирішуєте.
Ага, я зрозумів. Ну, гаразд, тоді буде з акапельною.
Програма називається.
«Сміються, плачуть солов'ї» виконував Дмитро Гнатюк. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада. Чого ж стоїш без руху?
Ти, коли весь світ співає, бенкет, весна бенкет влаштує, бенкет весна справляє. Далі, як називається колоночка?
Fender G26, здається.
Так,
Fender G28.
Так. О, все, знайшов.
Connection successful.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустріла мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. На пероні, на тихім Пероні вже не чути далекого стуку. Хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Мені дайте, будь ласка, Bluetooth. Дякую.
Тиха діброва зітхає, стомлений люд спочиває. Нам тепер час погуляти, рясно себе уквітчати.
Зеленіє, місяць горить білолиций, небо ясне промениться. Нумо, сестриці кохані, зорі ловити руками. Зорі руками, ті, що із серця над нами, ті, що над нами, нам скоріше не стане. Сумно діброва зітхає, стомлений люд спочиває. Нам тепер час погуляти, рясном себе уквітчати. Букет конвалій ти подарував моїй кімнаті сестриці стрій. Невже ти до побачення сказав? Мені здається, завжди поруч ти. Конвалії крапини золоті, в сонця жарі лісний шелестить, і те, про що говорять Раз у житті. І те, чого наймення не знайти. І те, чого наймення не знайти. Букет конвалій ти приніс мені, зеленим листям ніжне сонце цвіт, хай щастя, що родилось навесні, таким лишиться на багато літ. Хай щастя, що родилось навесні, таким лишиться на багато літ. Ходила я по садочку, по зеленім барвіночку, ой, ходила та й блудила, нема того, що любила. Нема того, та й не буде, взяли його чужі люди, взяли його чужину, а я бідна жалю згину. Не плач, мила, не журися, я ще хлопець не женився, як я буду женитися, дам ти пива напитися.
Дякую.